Якщо б не збили б балістичну ракету, то, я думаю, цього будинку вже не було б і поліклініки.
У три години ночі стався вибух. Стався вибух, яскраве світло, і потім бахнуло. У нас повилітали усі окна, вилетіла рама. Поряд на ліжку лежала трьохрічна дитина. В темряві і за того, що було багато пилюці, я нащупала ледве дитину, схопила, хотіла вискочити з кімнати, але волною заблокувало двері. Я дьорнула, вийшла в коридор, почала кричати чоловікові, почала дзвонити сусідам. О, тривога, тривога, тривога. От куди, от куди біжать, от куди біжать?
Мне куда с ребенком?
Не встигли вдягнутися, бо це було дуже, дуже швидко. Десь хвилини за чотири пролунав перший вибух П В О.
Серед ночі проснулась від гуркоту страшного і навіть блиск якийсь побачила. Дитяча поліклініка поруч, як так можна? Я не знаю.